Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми створимо з вами свічку з натурального соєвого воску в гіпсовому кашпо. Майстер-клас по створенню такого гіпсового кашпо є також у мене на каналі. Ну що, а ми приступаємо. Для нашого майстер-класу нам знадобляться кухонні ваги, ємкість для зважування воску, сам соєвий віск, алюмінієвий ківш, ємкість з носиком, термометр, ароматизатори, гіпсове кашпо, дерев'яний гніт, а також клейка стрічка для фіксації гноту. Розмотуємо нашу стрічку, клейку основу фіксуємо на гніт і закріплюємо у гіпсове кашпо. Наступний етап – зважуємо віск і засипаємо необхідну кількість воску в алюмінієвий ківш. В моєму випадку це сто тридцять грам. За допомогою термометра помішуємо віск, а також вимірюємо температуру плавлення воску. Нагріваємо віск до сімдесяти-сімдесяти п'яти градусів і знімаємо з вогню. Виливаємо все у зручну ємкість з носиком і при температурі сімдесят градусів додаємо ароматизатор. Для того, щоб гранули ароматизатора скріпились з воском, перемішуємо все за допомогою дерев'яної шпажки протягом однієї хвилини. При температурі п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів ми можемо заливати наш віск у гіпсове кашпо. Залишаємо до повного застигання на двадцять чотири години. За бажанням ви можете приклеїти наліпку або ж залишити кашпо ось такому просто білому мінімалістичному дизайні. І все, наша свічка готова. Запалюємо і насолоджуємось атмосферою. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і натискайте на дзвіночок, аби першими бачити вихід нових відео на моєму каналі. А я бажаю всім гарного дня або вечора і до нових зустрічей!